Здоровенькі були. У нас сьогодні гарна погода, зранку був туман, сиро. А зараз, як ви бачите, ляпота, гарна осінь, останні дні тепла. Сьогодні ми мали приємні новини. У нас було два покупці, продали ми трохи качок і продали лівенських півників. Малеча наша підростає. Зараз ми її інтенсивно відгодовуємо, щоб вона підросла, набралася ваги. Ось такі в нас красиві качечки. Встигаємо брати з пір'я, шоколадка. І, правда, і маленькі, які в рості, відстають, але активно себе почувають. Зараз всі гріються на сонечку і прогріваються. Робив я вчора підрахунок поголів'я. У нас є 17 амроксів, 17 лівенських курчат. Два півники ми продали, то вже залишилось 15. Позначив я півнів, які будемо залишати собі. Це від нашого бронтозавра. І будемо залишати ось цього півника, якого я брав від Наталі Кукли яйцем. Наш буде кольоровіший, а цей такий більше чорніший. Гарно несуться легорни. Лівенські півники набрали вазі вже, ростуть активно. Поробив фотографії півнів мінорки, італійської несучки. Треба буде на OLX виставити знову на продаж. Люди дзвонять, питають, комусь підходить, комусь не підходить. Хтось просто цікавиться.
Наші красені селезні. Молоді селезні досить вже вазі набрали. Підростають, вони вже тепер рухаються як маленькі білі кораблики. Ще трохи западе сніг і вже такої краси не буде, буде холодно. Але нічого, ми переживемо до зими, ми готові. Ось так коротенько про новини з господарства.